Привіт, любі українчики. Українчик з Каліфорнії, з високогірної Каліфорнії. З навколо озера Тахо. Озеро Тахо ось там, там вон видно якийсь вітрильник. Ну що, це країна ведмедів. Ось гляньте, будиночки. І біля будиночків отакі от металеві бокси розташовані. І бачите, вон там на будиночку, на, на вікні натягнуті е, якісь троси. І тут так само натягнуті троси. І ось, ось тут натягнуті троси. І на дверях так само. Е, ця штуковина під напругою. Тобто, щоб воно струмом лупило тих ведмедів. Ну, ось бокси. Тобто люди тут живуть посеред ведмедів. І ось так вони живуть разом з ведмедями. І ведмеді тут живуть, і люди живуть. <laughs>
Просто проситься будинок не ламати.
Так. Ні.
Ці медведі, вони, схоже, бачать дичину і думають, а, це ще тебе роздирати шашличка б.
Ага.
<laughs> Уже такого.
Так, в минулому році вони тирили із прямо м'ясо смажене. Люди смажили м'ясо на мангалі, там якийсь ведмідь молодий прибіг, стирив.
Так, він відвернувся до вогнища і з'їв м'ясо.
<laughs> Десь побіг. Так, за спиною. Ось так. Так що така от житуха, такі от ці ведмеді страшні, що їх ось, ось так люди бояться. <laughs> Знайшли спосіб, як разом з ними вживатися. Видно, тут або підхід інший, або люди інші, або просто ведмедів дофіга, що їх всіх пере, перехерячити тут по цих горах неможливо, лазити тут за ними.
Та яке перехрещення? Не можна?
Ну, це, звичайно, це заповідник. І тут не можна таке робити. Тут живуть всі тваринки. Ну, взагалі, такі ці дикі звірі, звірі великі, малі, вони не сильно там на людей реагують. Ці люди тут ходять, звірям до них діла немає. Там тримають дистанцію тільки того. Так, от на кожному будинку натягнута електрична огорожа. А тут машина, слухай, іржава. Це взагалі, взагалі для Каліфорнії не типово, але тут дійсно, тут зима буває.
Ну, кажеш, зима буває.
Тут сніг вон на горах досі, дороги посипають. От і автомобілі іржавіють.
У вас така треба їжу ховати із будинку.
Так, <laughs> це житуха.
Просто, наче в якомусь паралельному світі, <laughs> знаєш.
Стопудняк.
Всі їжу кладуть в будинок, а тут за будинку.
Так, треба з будинку їжу виносити на вулицю, щоб не привабити. Так не тільки будинку, а ще й всякі інші речі. Ай, ай, ла. Всякі лосьйони, там, помади.
Ні, ну це unreal.
Шамп... Не знаю, може шампуні <laughs> також треба виносити.
Ні, ну це нереально таке все виносити, ти що?
Нереально повиносити все і поховати на вулиці то все. Підходимо до берега. Така от тут краса над цим озером. Є автомобілі, оце Subaru, якраз нормальна машина, щоб ганяти тут по цих краях.
А є Subaru маленькі?
Так, є маленькі Subaru, є невеличкі.
Не джип.
Так, це ж просто Америка тут заганяється, купляє щось таке велике. Тут є, є там універсали, є попростіше, є там, не знаю, чи седани є. Subaru вони не тільки великі бувають. Skyland! Elizabeth Drive. Placer County. Це Placer County.
Будемо йти туди чи сюди?
Нам там туди.
Чух, господи.
Лижі.
Забула.
Нам туди. Пройдемося тако вздовж дороги. Трохи нам тут треба пройти за один поворот чи за два. Підемо тако по узбіччю. Ну що ж, любіть природу. Природа класна.